Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий салат з брокколі та печериці. Салат смачний і корисний для нашого здоров'я. Отже, беремо голівку брокколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння і всипати туди суцвіття брокколі. Все гарно розмішати. Знову доводимо брокколі до кипіння і варимо після закипіння одну-півтора хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття брокколі з каструлі за допомогою шумовки і відразу занурюємо в крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився. Коли брокколі схололи, витягаємо їх у миску. двісті грамів печериців нарізали скибочками. Беремо пательню, наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо її і всипаємо печериці. І смажимо печериці. Мішаємо, щоб виділилась рідина. Рідина випарувалась, печериці готові. У миску вкладаємо чотириста грамів брокколі, всипаємо підсмажені печериці. Додаємо два зубчики чеснику, нарізаний кубиками. Солимо, перчимо до смаку. Вливаємо дві столових ложки олії. Все ретельно перемішуємо і салат з брокколів готовий. Салат з брокколів і печериців готовий. Він смачний і корисний для нашого здоров'я. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.